Польща може запустити потяг до Одеси. Коли відкриють кордон з Білоруссю? Поляки не вважають, що наліт російських дронів був випадковим. Про це детальніше в програмі «Найважливіше». Польща розглядає залізничне сполучення з Одесою. Про такі плани повідомили в Агентстві розвитку промисловості країни. Там створять міжнародний відділ, метою якого стане розвиток інфраструктури, логістики та міжнародної співпраці, зокрема з Україною. У цьому напрямку серед потенційних проєктів також розглядають створення вантажного авіатерміналу в Україні та навіть польського порту на Чорному морі. В агентстві зазначили, що Польща має підготуватися до старту таких проєктів одразу після завершення війни, адже їхня реалізація вимагатиме років підготовки процедур і тендерів. Якби у дві тисячі восьмому році Україну та Грузію прийняли в НАТО, як це на Бухарестському саміті пропонував тодішній президент США Джордж Буш-молодший, нині була б інша безпекова ситуація в Європі. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для SLAWA TV заявив колишній радник президента США з національної безпеки Джон Болтон.
Well, ever since February of twenty twenty-two, there, there has not been an effective strategy to achieve what every NATO member says is their objective, which is the restoration of full Ukrainian sovereignty and territorial integrity.
З лютого дві тисячі двадцять другого року не існує ефективної стратегії для досягнення того, що кожен член НАТО називає своєю метою, а саме відновлення повного суверенітету та територіальної цілісності України.
Uh, and that, that explains the long, slow debate over each additional weapon system that we've uh, provided to Ukraine.
І це пояснює довгі повільні дебати щодо постачання кожної додаткової системи озброєння для України.
It's never been provided in a comprehensive strategic fashion.
Це постачання ніколи не було всеохопним та стратегічним, зброю надавали фрагментарно та не було визначеності.
It's been piecemeal and, and, uh, and uncertain.
Якщо повернемось до самого початку війни, коли Польща запропонувала негайно надати Україні свої еф шістнадцять.
I mean, you go back to the very beginning of the war, uh, when Poland proposed to uh, provide its F sixteens to Ukraine immediately.
Державний секретар Блінкен тоді сказав, що, на його думку, США схвалять це рішення.
Secretary of State Blinken said at the time he thought the U S would approve it.
Всього за кілька днів Білий дім заявив: ми не збираємося цього робити.
Just days later, the White House said, we're not gonna do that. And months, I think even years went by before uh, the U S agreed to give F sixteens.
І минули місяць, я думаю, навіть роки, перш ніж США погодилися надати еф шістнадцять.
That's an example of non-strategic thinking.
Це приклад відсутності стратегічного мислення, і ми досі так робимо.
Uh, uh, and and, uh, we're still doing it today.
Нас стримують росіяни та страх перед ще більшою війною, про яку говорить Путін.
We're, we're deterred by the Russians and the fear of a wider war, which Putin talks about.
Отже, нам не вдалося зупинити росіян, нам не вдалося стримати їх від вторгнення в Україну на початку, а вони стримують нас протягом останніх трьох з половиною років.
So we failed to stop the Russians. We failed to deter them from invading Ukraine at the beginning, but they've deterred us for the last three and a half years. That's, that's why the situation uh, is approaching gridlock, because we haven't had uh, the, the conviction that we can win, that Ukraine can win, uh, or the determination to give them the means to do it.
Ось чому ситуація наближається до глухого кута, бо в нас немає переконання, що ми можемо перемогти, що Україна може перемогти, або рішучості дати їм засоби для цього.
Інтерв'ю з Болтоном читайте на SLAWA TV. На польському полігоні в Ожеші стартували масштабні навчання «Залізний захисник». Він знаходиться приблизно за сто кілометрів від стратегічно важливого Сувальського коридору. Це найбільші військові маневри в Польщі в цьому році. У навчаннях беруть участь близько тридцяти тисяч військових і шістсот одиниць техніки з Польщі та країн НАТО, зокрема США, Великої Британії, Румунії та Хорватії. У рамках «Залізного захисника» відбудуться операції за участю сухопутних військ, авіації, флоту, спецпідрозділів і територіальної оборони.
вісімдесят один відсоток поляків вважає, що наліт російських дронів не був випадковим, як це припустив, зокрема, Дональд Трамп. Згідно з опитуванням інституту Ібріс, вісім з десяти осіб не погоджуються з такою версією подій. Причому прихильники різних політичних сил по-різному ставляться до цієї теми. Найбільше у випадковість вторгнення російських Б П Л А вірять виборці Конфедерації, Громадянської коаліції та Нових лівих. Натомість категорично з цим не погоджуються виборці партії ПІС. Лише чотири відсотки прихильників цієї політичної сили схильні думати, що атака російських дронів по території Польщі була помилкою. Деталі опитування читайте на SLAWA TV. У Польщі розповіли, коли відкриють кордони з Білоруссю. За словами речниці Ем Ве Ес країни Кароліни Галецької, закінчення навчань «Запад-двадцять двадцять п'ять» не означає автоматичного відкриття польсько-білоруського кордону. Відновлення руху відбудеться після підтвердження від служб, що ситуація є повністю безпечною, наголосила вона. Як відомо, нині закриті усі шість автомобільних пунктів пропуску з Білоруссю. У ніч на дванадцяте вересня додатково зупинили роботу два останні відкриті переходи, в тому числі три залізничних. У мене наразі все. Більше новин читайте на сайті SLAWA TV. Побачимось!